Всіх вітаю у себе на каналі. Привіт. Поки є он. Вгадайте, що? Зроблю хоча б трішки, вгадайте, що? <laughs> Коротше, ще лишилося хвилин десять-п'ятнадцять електроенергії. У нас так і продовжують. Два є, шість нема. Ось. То я зараз поки запущу трошки дробилочку, нехай хоч трішечки надробить. Так, ось пшеничка. Видно вам? Я підніму, може, трохи, щоб було видно краще. Тільки отак зроблю. Тихо! Гавкаєш. Там уже собачка сусідська наче перегуляла, але наш собака ще продовжує сваритися. Пшеничка, кукурузка. Дерті. І знаєте, що хочу додати до дерті? Хочу додати семечку. Де воно? Семечка. Насіння соняшника. Так, стоп. Де я його діла? Тепер уже це. А, воно тут. Ось, дивіться. О, бачите? Так, це зараз насипаю. І овес. Овес. Де мій овес? А овес у мене. А овес отут. Так. Зараз все перемішую. І нехай запущу, нехай дробиться.
Так, ну трошечки надробила, зараз вже ось-ось вимкнуть електроенергію. Скільки в мене тут вийшло? Ну, неповних шість відер, бачите? Ой. Так, а взагалі-то я хочу зараз набрати насіннячка соняшникового. О, і де там те просо? Куди я його вже засунула? Так, ні. Десь я поклала просо в такому неповному мішку. Оце, мабуть. От бамбула, точно. Зараз я. О, бачите, яка краса. Золото просто. І кури його люблять. Це в цьому році я перший раз купила курям просо, хоча давно думала про це. Але в цьому році так вийшло, що люди, в яких я кукурузку брала, просто сказали, чисто випадково, що а може вам ще й просо треба і насіння соняшника? Кажу, не знаю, може й треба. Ну і вирішила взяти по пару мішків там. Не пам'ятаю, скільки, по сто кілограмів я взяла, наче. І я вам скажу, що кури, ой, як люблять. І насіннячко люблять, і просо люблять. Так що, в мене в цьому році так. Ну і такий в мене експеримент в цьому році. О, все, вимкнули світло. Вмикаємо і ми, бачите, як встигла надробити.
От так от. Так що сьогодні зробила такий невеличкий кусочок роботи. Це зовсім капля у морі, звичайно, що. Тихо, тихо! Але все одно воно, бачите, тут якраз прибираю, ще не доприбирала. Там треба перетусувати в ті мішки. Коротше, навести трохи ладу. Ось. Ну, але все робиться поступово. Зараз зразу сипнемо трохи курочкам, а то вони ходять і заглядають мені в очі. І так чекають, поки я їм якихось смаколиків принесу. <laughs> Ну, такі кури вони такі. Та й качки такі теж. Ото єдине, що кролі, напевне, не ходять. Дивіться, ну дивіться на цих курей. А ну, хто там любить таке? Он, диви, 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 диви. Диви, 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 як їсть. О, диви, з ногами. Просто, просто їсть, дивіться, просто, просто, просто. Індичка, індичка прийшла. Індичка. Диви, всі, всі хочуть. Так, зараз я тут вас лишу, а піду ще візьму цим. Занесу австралорпам та цим. Як їх там? Кохінхінам, кокаїнам. Так. Дасте мені трохи, щоб я дала іншим курам? Чи це тільки вам? Ану, давайте я пройду. Ану, тікай. Все, це кормова добавка. Це не треба їсти, наїдатися так, щоб аж очі вилазили. Тікай. Ну так пахне, що сам би їв. Австралопітеки. А ну. Там скільки тут понакидали їсти, що хватить. Що там? А ну! Бандюгани. Все, все, харе. А ну?
Диви, ще й з ногами гребеться, я те зараз розгребу. Все, а те викльовуйте, що на підлозі. Качки ніяк не відносяться до цього. О, кролиця бушує, постелила їй знов чистенького, знов бушує. Коротше, ніяк не відносяться качки до цього проса і всього іншого. А ті люблять. Диви, диви, знову прийшли всі. Тьоті, дайте я пройду. Тьоті. О, та, та, чекає, чекає, мене вже висить. Висить на тому кролятнику. На, нате вам, оно. Розвертайся. Оно, диви, диви. О, їсть. Їдять. Нате і вам трохи сюди, нате. Бачите, як люблять кури просо? Та й насіннячко. І це ж вони чекають, поки я їм принесу. Бачите, як люблять? Ви, ви, давай, давай, злазь. Бігом. Ось сюди я тут в кутку кладу. А, вони, напевне, вже навчилися просто, що я їм тут ось в кутку кладу, вони знають. Тікай. Зараз ту кролицю ще дурненьку покажу вам. Вато, я не знаю, що з нею сталося. Так, тут є. Курка сидить он якраз, бачите, напевне, ще й не знеслася, ну. Ой, зараз як дасть мені. Ну-ну, ну, пожалуйста, можна з вами дружитися, молод... молоденькі? Нема ще. Щоб е, можна було спокійно забирати яйця. Я дуже не люблю, коли кури кусаються. Ось до, тут я. Що вона робить? Знов поперевертала. Ну ти й зараза такая. Диви, вже я й чашку поставила їй сюди з водою, а вона все одно все перевертає. Ну це не кролиця, це я не знаю. Це якесь чудовище. Так, хочу зараз тій кролиці, що навела, насипати гранули, бо щось у неї тільки овес. Я не розумію, чого. У неї тільки овес у кормушці. Щось вона чи виїла просто гранулу, а овес лишила, чи що. Коротше, щось я не зрозуміла. Чого в неї тільки овес. Воно, бачите? Ну, тільки овес.
А що це тебе так? Тебе ущемляють? Це папа мене насипає зранку зерно і щось він її не додав, да? А ну давай. Давай, моя зайка, їж. Їж, моя хороша. Ну що ти не зрозуміла, де гранула, чи що? Ну там он, наверху, ну. Он там, да, да, да. О, все, почала їсти. Та ж вона худенька, бо вона ж навела дітлахів, їй треба їсти активно. А цей бандягана що там робить? В тебе є там гранула? Чи нема? Трохи є ще. Дядь. Ай, що мимо насипала. О, зараз ця курка, дивіться, мені голову скоро розклює. Диви. На, й ти. Дві дочки Кохінхіна. На, он тут їж, я ж не буду півдня стояти біля вас. А в тебе що, є там? А, всього є. Так, ну ця штука не влазить. То я наверх. Диви, диви на цього вредного петрухана. Залетів мені сьогодні, чуть на голову не залетів. Все, зробила наче все, зробила запас води. Он понаносила всіх, поміняла воду, кролям набрала води. Тут ось відро поставила з водою. Диви, а вони все одно чекають щось. Та все вже хватить їсти, ну. Отак кури мене, до речі, запитують люди. Скільки раз ви годуєте курей? А я кажу, що я даю е, більш-менш нормовано, але я не розраховую е, саме кількість, скільки там, сто двадцять чи сто п'ятдесят грамів на день. Е, я просто сиплю три рази в день. Ну, тобто зранку ми відкриваємо, сипемо, в обід також трохи зерна різного, трошки гранули, буває зранку гранулу. Е, і цього варену бараболю або овочі, там те, що є. Ось, і під вечір трохи сипемо, і все. І більше не ходимо і їм не підсипаємо кожен раз. І тим більше в нас не стоять ніякі бункерні там якісь кормушки, щоб е, корм був у доступі. Це не ті кури, це не кросова птиця, не кросова несушка, яка не схильна, ну якщо це несушка, не схильна до ожиріння і якій можна ставити корм постійно. І це не бройлер на відгодівлю, що має стояти корм постійно. Це домашні м'ясо-яєчні кури, чи то породисті, чи безпородні, чи різнопородні. Вони мають їсти все-таки нормовано, тому що вони можуть зажирівати і переставати нестися. Тому ні, я не даю їм дуже багато. От вони, бачите, кожен раз, коли я заходжу, вони хочуть Їсти. От вола ті на бік висять, а вони все одно хочуть їсти. Скільки до них не прийдеш, стільки вони будуть хотіти їсти. Тому ні зерна того не напасешся, ні потім яйця не побачиш, коли курка буде зажирівша. Зажирівша. Он півень якраз в кінець відео мені розповів. Ось сьогодні зібрала яйця. Бачите, було ще два яйця, два яйця австралорпа. Це мішаних оцих домашніх трохи є. І качече одне яйце. Качка знов зробила в іншому місці кладку і думала, що я її не знаю. Ой, боже, чуть не впало. Ух, таке гарне яйце, і чуть воно не впало. О, я все одно у качки яйце знайшла і відібрала. Ось, так що якось так. Все, друзі, побігла я в дім. Треба щось уже обідати, бо я навіть ще не, не обідала, вже скоро вечеряти треба. Вам всім вдячна за перегляд. Всім пока-пока. Надіюся, до наступних відео, тому що Бог його знає, як воно буде. Тут кожен день загадувати не можна, але надіюся, що все буде добре. Що там у нас? Качки щось верещать. Ось. Все. Всім пока-пока.